Найкраща прикраса на шиї у жінки – це ніжні та щирі дитячі обійми. В них щастя та радості, різні відтінки, ніщо не зрівняти з руками дитини. Коли тобі сумно, та й плакати хочеш, коли тебе туга у кут заганяє, на руки дитини свою підіймаєш і серце в обіймах її потопає. Дитячі обійми спроможні на диво, і з ними дорослі про все забувають, і з ними матуся весела й щаслива, вона навіть сили в житті прибавляють. Цінуймо моменти, коли наші діти руками своїми в обіймах стискають. Хвилини такі можем щиро радіти, бо кращих прикрас наші шиї не знають. Ви спитаєте, хто ці жінки? Це ангели на землі, тихі й ніжні, що світла й добра веселку сплітають, матусі ріднесенькі, щирі і сильні, наші серденька завжди зігрівають.